Тут є такі от, так, 24-очки, починає трьохциліндрові від 5400 на 24 колесах із боковою кулісою, із редукторним мостом. Задня резина 9,5 на 24. Отакий потужнячий задній міст. БУ японці починається те, що в мене є на майданчику, від 5800. І навіть це 5600 десь так ціна. Оріончик 50 із реверсом. Із таким от потужнячим переднім мостом. Теж посилений там, ну, настоящий 50-очний задній міст. Бачите, ну, не детське.